Я настільки сприйняла легко смерть, я як почула, що в мене онко, і зразу, ну що ж, нормально, розумне в голову не йде. І я все, я помру. І ви знаєте, я собі подумала, у мене є дочка, у мене є внуки, у мене є, ну, найкращий в світі чоловік, все-все-все, ну що я доктор наук, можна помирати. Але коли побачила очі чоловіка, все, я вирішила, ні, помирати не можна, треба жити, тому що він тут пропаде без мене. Його реакція була, він більше налякався, як я. За шістдесят два роки я жодного разу мамографію не проходила. Всі жінки заплатили, вийшли, заплатили, вийшли. А я сижу, сижу під кабінетом і питаю, чому я не йду додому, чому я тут залишилась? У вас там щось знайшли. Я пішла сама, тому що мені сказали, що в мене тут щось є. А я вчителька, я дуже чесна, слухняна, пішла одразу перевірятися. Мене взагалі нічого не турбувало.
По-перше, якщо нічого не турбує, здоровій жінці потрібно до сорока років з вісімнадцяти звертатися на огляд до мамолога разом з ультразвуковим дослідженням грудей один раз на рік. До сорока. Після сорока до цього всього додається ще мамографія. Якщо у жінки є якісь доброякісні утворення або зміни по типу мастопатії різних видів, тоді жінка має звертатися раз на три місяці або раз на півроку.
В п'ятницю я дізналася про операцію, у вівторок мені зробили операцію. Я не встигла ні налякатися, нічого взагалі. Я просто хочу скоріше зробити і далі жити. А я його питаю, а десь в двадцятих числах я можу на море поїхати? Ви можете уявити? П'ятого роблять, а я ще хочу на море. Ну і ось Діна Василівна почала мене лікувати. Ми узгодили все. Там можна було раз в тиждень хімію приймати, два рази в тиждень і раз в місяць. Я так плакала перше, перед першою хімією, що це щось страшне було. Уже бідний мій Вася не знав, що зі мною робити. А я плачу, плачу, у мене прям сльози, я дуже, дуже налякалася. Ось він. Ось воно.
Психологія людини така, що вона не вірить, що це може статися з нею. Насправді онкологія може статися з будь-ким. На жаль, менталітет оцей, що я щось виявила і воно саме пройде. Онкологія самостійно не проходить. Це потрібно виявляти і відразу активно лікувати.
Ні, в мене навіть хвилини не було, що я здамся. М-м. Я люблю бути гарною. Я люблю писати статті, я люблю писати, я люблю подорожувати. Я від, ми відвідали з чоловіком тридцять дев'ять країн світу. Як я можу здатися? А хто буде ходити? А хто буде дивитися? Ні-ні. То ти маєш мати стержень, то по-любому, але маєш мати мету, до якої ти прагнеш, і тільки, ну, ти дійдеш до неї, якщо ти сама собі даш установку. Не падати духом. Я приходжу, староста йде в корпусі, дивиться на мене і стоїть, каже, а все буде добре. А я в парику вже така гарна. Кажу, так, звичайно, все буде добре.
Настільки, слава Богу, все було добре призначено, що з онкологією я жодного дня не була на лікарняному. Дотепер я їжджу туди два рази на рік до Діни Василівни. Потрійний негативний, я навіть вивчила його назву, це дуже страшний вид раку. І його, практично його бачать вже на четвертій стадії. У мене була друга тоді.
Залежить від того, коли пацієнт звернувся. Перші дві стадії, перша, друга, все-таки мають більш позитивний прогноз і навіть високий відсоток одужання. Рівень захворюваності на онкологію, вона збільшилася, але особисто з моєї думки вона збільшилася через те, що почали виявляти раніше, почали звертатися люди раніше.
Я собі поставила от таку, ну, таку ціль, таку мету. Коли я пройду восьму хімію, вже останню, я обов'язково напишу в Facebook пост, що жінки, не пошкодуйте півгодини часу, не пошкодуйте тих декілька гривнів, щоб ви зробили мамографію. Я е, це навмисно афішувала, тому що це не заразна хвороба, я її не заразилася десь там на відпочинку, розумієте, у нас ці онкоклітини всіх є, але щось воно спровокувало.
Дуже важливим це є знати, якими спадковими захворюваннями хворіли батьки і інші родичі, для того, щоб можна було передбачити, що саме в жінки можна запідозрити. До таких пацієнтів у нас підвищений ем, нагляд. Що це означає? Це означає, що жінка починає раніше мамографію проходити, наприклад, вже після тридцять, настання тридцяти п'яти років. Протягом всього мого професійного, так сказати, життя онкологія змінилася і дуже сильно, тому що все-таки просвітницька робота з населенням, оці підвищення рівня проф-, профілактичних оглядів зробила свою роботу. Зараз виявляється рак набагато раніше то і лікується набагато швидше. Методів лікування з'явилося дуже багато. З'явилася доступною таргетна терапія, дуже багато препаратів з'явилося нових, ефективних. З'явилася імунотер-, імунотерапія, це взагалі ноу-хау в, в онкології зараз, яким лікується дуже багато захворювань, лікується позитивно. Якщо деякі захворювання, все-таки, якщо навіть і на третій, четвертій стадії, ми можемо максимально продовжити якісно життя пацієнта.
І я це, про це говорила і говорю, і продовжую говорити, і я радію, що жінки, мої знайомі, які мене оточують, почали ходити на мамографію. Я дуже пізно пішла в шістдесят два роки, це пізно було. Але бачите, слава Богу, я встигла.